Темна нічка зоряна срібло розлила, в небі неозорому місяць виплива, розливайся піснею пшеничний розмай, наша рідна Україна, Миронівський край, розливайся піснею пшеничний розмай, наша рідна Україна, Миронівський край.
В першу чергу вклоняємось родинам, які чекають своїх захисників. Бажаємо благополуччя, здоров'я кожному жителю, кожній родині і ще великого терпіння, віри в нашу перемогу. Хай наші захисники повертаються живими до рідних домівок, хай панує мир на нашій землі і буде хліб на кожному столі.
Стеляться тумани, та й поміж ярами, за далекі гори журавлі летять, ідуть чисті в полі славні козаченьки, неньку Україну гідно захищать. Ідуть чисті в полі славні козаченьки, неньку Україну гідно захищать. Повертали коні, коні вороні, лине пісня дзвінко, аж за небо край, за щасливу долю і за рідну землю ідем воювати, матінко, зустрічай.
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей, гей, гей! Стеляться тумани, та й поміж ярами, за полями сонце коси розпліта, ідуть козаченьки неньку захищати рідну Україну, що для нас Ідуть козаченьки неньку захищати рідну Україну, що для нас свята.
Дорогі наші друзі, ансамбль української народної пісні «Золота нива» щиро бажає всім матерям діждатися своїх синів живими і неушкодженими.
У моєму колективі є жінки, матері, котрі з перших днів війни їхні сини пішли захищати нашу Україну. Це Тетяна Євменовна, Надія Степанівна, Тетяна Павлівна Руденко, ну і я як мати. Ми надіємося, що почекаємо і знов зустрінемось на цьому подвір'ї з нашими синами. Всім бажаю матерям здоров'я, сили, терпіння і дійсно діждатися своїх дітей. Ой, ніхто ж так не літає, як орел у висоті. Ой, ніхто ж так не страждає, як солдати на війні. Ой, ніхто ж так не страждає, як солдати на війні. Виряджала сина мати Україну захищати. Повертайся, син у хату, там чекає рідна мати. На городі коло хати тільки вечір настає, виглядає сина мати, із війни, а син не йде. Виглядає сина мати, із війни, а син не йде. А казав же повернуся, як закінчаться бої. Повернуся, одружуся, очі витерши твої. Повернуся, одружуся, очі витерши твої. Будеш внуків колихати і співатимеш пісень. Диво казку дарувати, У саду серед вишень. Промайнуло тепле літо і настали холода. Повертайся, мій синочку, та й до рідного двора. Повертайся, мій синочку, та й до рідного двора. На городі коло хати тільки вечір упаде. Виглядає сина мати, бо надія в серці є. Виглядає сина мати, бо надія в серці є. Хай кожен синочок повертається додому.